У Житомирі провели відкритий урок зі спортивної аеробіки у Державній юнацькій спортивній школі. Спортсменки станцювали флешмоб під патріотичну пісню, показали сольні та групові номери. Алані лише шість років, але вона обожнює займатися спортивною аеробікою і вже має певні результати.
Шпагат, уголочки, мостик.
А який твій улюблений елемент, що ти любиш робити?
Шпагат.
Шпагат? А чому саме шпагат?
Просто це розтяжка.
Зараз спортивну школу відвідують сімсот вихованців. Усі тренування безкоштовні. Діти розповідають, заняття проходять весело та невимушено.
Іноді, коли ми займаємось, там щось згадується і хтось щось розказує, і ми іноді сміємося.
Достали ніжками до голови, носочками тягнемо. Відділення спортивної аеробіки відкрили лише два роки тому. Тоді школі передали приміщення з басейном. Це дало можливість спортсменам удосконалювати свою фізичну підготовку.
Кожен ранок ми бачимо усмішки маленьких е, учнів, е, діток, які приходять з позашкільних, дошкільних навчальних закладів.
Про безпеку вихованців теж не забули. У спортивній школі облаштували укриття з двома залами. Дітям не потрібно переодягатись та йти по вулиці. Вхід в укриття знаходиться у приміщенні школи.
Тимчасове укриття, яке ми підготували для них, має можливість продовжити тренування під час повітряної тривоги.
Батьки спортсменок кажуть, хоч спортивна аеробіка не є олімпійським видом спорту, вони не жалкують, що обрали її для дозвілля своїх дітей.
Багато наших українських спортсменів зі спортивної аеробіки стають призерами, навіть чемпіонами світу з даного виду спорту. Тому як батьки ми дуже задоволені, що саме в стінах цього закладу в наших дітей є можливість займатися.
Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал С К один.